Ну, що стоїш, задумався?
Всім привіт.
Привіт, привіт, привіт усім. Що задумався, кажу?
Ну кажи, що будемо робити.
Ну, та будемо розпаковку, навірно, знімати.
А що ми розпаковуємо? Ну, коротше, ходили ми на магазини по базарчику і трохи Валери одежки купили. Так?
А то, да, а то вже почали писати. Ні, ну це не то, що ми там купили, в нас усе було заплановано вже давно, а то вже почали писати, що Валера ходить 3 годи в одній тій самій футболці по городу. А в якій же ж він повинен ходити по городу? В нових футболках чи що?
Ні, ну це в мене робоча одежа, до якої мені зручно, я привик, ходив і скільки буде носитися ще 2 роки, буде носити 2 роки.
Да.
Мені так зручно. Так зручно.
І я теж ходю. У мене там такі шорти красиві є, що, а вони мої самі найлюбиміші. А Валера стісняється. Я якщо десь щось зніму в тих шортах, так він вирізає все, щоб люди не бачили. А мені вони самі любимі. <laughs> Ну, коротше говоря, це предусловіє.
Робоча одежа є робоча одежа.
Да. А ми ходили сьогодні, трошки скупилися для Валери.
То перед цим, правда, не показував Олі, скупили.
Ми, да, не показували. Оля накупила собі усього, <laughs> а тепер Валера.
А тепер Валерій.
Так, ну, купили.
Почну з футболок.
Ну, давай з футболок.
Ось.
Так.
Отаку футболку.
Купили отакого кольору футболочку, де мурашки десь узялися, повела.
Дивися, де нехай.
Повилазили. Та ну киш отсюда. Отакого кольору купили футболочку таку.
Потім отака сіренька.
Оце сіренький колір, це Валерій любимий. Це він чогось сірий любить, а я люблю всі кольори.
<laughs> А ти любиш, а ти любиш отакий.
Тільки не чорні.
Ми купили ще одну.
А це купили Валері взагалі, дівчатки. Ну, подивіться, яка гарна, подивіться, який колір. Ну, я як зайшла в магазин, я як побачила, все. Я на другий вже і не хотіла і дивитися.
Ну, коротше, вона вискочила, каже: "Валера, я тобі там гарну футболку побачила". Кажу: "Мабуть, зелену".
<laughs> Отак.
Ну і четверта футболочка.
І таку ось футболочку синесеньку.
Синенька.
Ну, должні бути усякі кольори. Усякі-всякі. Я, як на мене, то я б мені без разниці, хто в чому ходить, хай от чого й поділили кольори, що там розове, темно там червоне, от должні тільки дівчата ходить. Не знаю, мені й на хлопцях подобається. Як ідуть молодіж, як іде, не в чорному, а в такому якомусь світлому, і шортики, і кросовочки підібрані, та прям любо-дорого дивиться. Ну, от дивіться, Валера був проти цієї футболки, що на ньому, червоної?
Ні, я не був.
Був ти проти, ти її не носив, чи ти її не хотів і міряти, а додому прийшли, він удів, а вона прям, ну, по ньому.
Ну, та то вона ж у магазині якийсь колір не той був, мабуть.
І все. Ну, бо там світло не таке було. І носить тепер. І що?
Да, і тепер з неї не вилазить.
І тепер за не вилазиш.
Ну, ціни різні. Ну, скажем,
Давай, розказуй. Оця.
ну, від 300 до 400 гривень.
Так, ну, отакого приблизно десь.
Оці трошки 300, а оці, ось ціна написана, ці 263, даже трошки.
253. Оця.
Десь теж.
А, нема тут ціни.
Це 350, а це 400.
А та 400. Отак. Ну, давай, показуй далі.
Ну, а також ж ми купили до футболочок.
Ні, це ми в основному їздили по те, що ти зараз будеш вилажувати.
Да, це доповнення футболочок, бо ж остався без штанів Валера.
<laughs> Да. Да. Ну, вже тепер будеш зі штанами.
Не люблю я джинси, не люблю я такі штани. Це тоненькі.
Тоненькі, це щас літні ходить тут. Такий тоненький, тоненький, легенький, такі хороші. Валера щось був проти них, а я настояла. А він вдома удівся, і воно так хорошо все підходить, класно. І отак, все літненьке є. Давай далі.
Ну, а це трошки плотніше, вони не теплі, але плотніший матеріал.
Та воно і видно, що вони плотніші. Взяли такі. О, ну так. Ще взяли. І ще одні взяли.
Оце так.
Отакі. Ну, ці, мабуть, самі плотніші, да?
Да.
Оці. Отакі світліші. Трошечки тут ось із оцим. І зовсім такі.
Темненькі.
Отакі темненькі. Хороші. Все. Це оділи Валеру. Ну, хоча він голий у нас не ходив, звичайно. Ну,
Ну, ціни, звичайно. 950, 950, 980.
то таке. Ну, що ж ти зробиш? Багато таких, зараз дуже багато лотків у нас позакривалося, так що купуємо те, що є. Їхати кудись ми не будемо їхати.
І товару багато щось ти привозять.
О, і товару нема, що по обуві, що по одежі.
Багато вибору.
О, ну, а головне, щоб, ну, я не скажу, що там воно сверхкачественно. Ну, от за футболочки скажу. За оцю скажу, дуже хороша. І оця. Ця тоненька, і ця тоненька. Ці чуть-чуть плотніші. <clears throat>
Ну, а щоб я і без обуві не ходив, о, то купили ще й обув.
Зараз покажемо.
Мокасинчики такі ось.
Мокасинчики. Ось.
Отакі. Давай сюди наклад.
Ой, ось отакі. Так, як кажуть, давай, другий.
І такі кросовочки.
Ну, це Ольки кинулися в око зразу, так що я не цей, я даже, я б і собі такі купила.
Ну, <laughs> колір.
Ну, отакі, іменно отакі. Люблю, коли отаке воно все красиве, все воно яскраве.
Ну, сіре, сіре, зелене до зеленої футболки.
Хоча Валера, я, да, хоча, як Валера завжди каже, що от оце біле, його треба мить, воно замурзується. Та сіре теж замурзується.
Я знаю, чорне ні.
О, да, сіре замурзується, і сіре замурзується, і чорне замурзується. О, і все одно його все мить треба. Ну, от такі кросовочки, мені дуже вони припали. Я зразу ото на базар, тільки зайшли ми туди у лоток, я пальчиком тиць, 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 все, беззаговорочно.
На ці, на ці.
Да, і сразу оці взяла в руки, а потім оці. І цей. І цю футболку ми планували зразу купити, але пішли зразу обув цей куплять, бо що, чи, обув і штани, бо що сьогодні швидко отам вони лотки закривали.
Штани закривалися.
Да. Ну, а вже як попались такі кросовки, то, естественно, та футболка купиться дополнение.
Дополнение. Ну, а 800, 850.
<clears throat> Вот так, 800 і 850. Так. А це я. І теж в зелененькому, бачите?
Не зовсім зелененьке, ну.
А, ну чу, таке фісташкове якесь чи яке. Це м'ята. <laughs> Так, ну, ой, до речі, диви, твої кросовки мені підходять.
По розміру ні.
<laughs> Ну, по розміру, да. Та я вам зараз отак лученько покажу. От такі кросовочки, дуже гарні. Не знаю, кому як, ну,
Ну, футболку, може, забереш у мене, бо це треба її під три замка. Бо зелену.
яку? Чого це я должна забирати? У мене своїх дві штуки таких є.
Ну, колір, колір, а вдруг?
Ну, ти що, ні. Ну, футболочка вообще класнюча. От я зараз розмотаю, подивіться, який колір. Бачите? Ну, краса.
Ну, тобі зелений нравиться, комусь чорний, може, і скаже, не краса.
Краса. Так усі зараз у чорному ходять.
Ну, я, наприклад, чорне не люблю.
І я не люблю.
Футболок чорних не люблю.
А я розкажу, як я ходила, купальник купляла. <clears throat> Заходжу, <coughs> ну, туди у магазинчик. Оце ж, ну, де бельё, там і купальники продаються. Зайшла в одному магазині, подивилась, поміряла, ну, нема чого вибрати. Якщо лівчик хорошо пошитий, то трусняки капець-капець, или наоборот. Ну, думаю, піду туди, де я завжди бельё купляю, качественне там і хороше. Пішла, заходжу, вона, кажу, мені треба купальник. А продавщиця каже, ну, дивиться ж на мене, що я от такого поважного віку і щось там мені тикає там подешевше. Кажу, не треба мені подешевше. Давайте мені таке, щоб мені сподобалося. А чоловік сидить її, вони вдвох там торгують, і каже: "Ви чорне, мабуть?" А я говорю, та не дай Бог, кажу, мені чорного навіть нічого і не показуйте. Мені показуйте таке щось посвітліє, повеселіє і <coughs> говорю, не за 100 гривень. <laughs> Отак. Ну, коротше говоря, вибрали мені купальничок. Гарний такий, синенький з біленьким. О, дуже красивий, він мені сподобався. І сидить же ж той чоловік і каже: оце одна єдинственна жінка зайшла, яка говорить, що не предлагайте мені нічого чорного.
А давайте мені яскраве.
Да, давайте мені яскраве, каже. А ця ж продавщиця говорить, у мене чоловік каже, як жінки заходять і говорять, що мені чорне, його, каже, аж коробить отакого. Каже, одна єдинственна жінка зайшла, яка солідарна со мною. Та що ж його то. А я казала так, якщо всі ходять зараз у чорному, да? І на свято, і на свадьбу, і на день народження, і на якесь мероприятие, то на похорон в чому йти? Отак. Так що, мої хороші, живіть сейчас, живіть сьогодні, беріть усе пояскравіше, тому що у нас і так все чорне. А ми вам бажаємо миру, добра, здоров'я, благополуччя. Нехай у вас усе завжди буде добре.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Дякуємо, що були з нами.